Перший президент Леонід Кравчук закликає новий парламент негайно звернутися до країн, що давали українській державі гарантії територіальної цілісності. Йдеться про держави так званого Будапештського меморандуму – Велику Британію, Сполучені Штати Америки і навіть Росію. Вони, на думку Леоніда Кравчука, мають зібратися і ухвалити механізм виконання цього міжнародного документа. Кравчук нагадує, що Україна не просто з власного бажання відмовилася свого часу від ядерної зброї. Її змушували зробити це світові держави. А натомість Україні обіцяли захист територіальної цілісності. А тепер Кравчук зауважує, що навіть звичайну зброю країни-гаранти не дають.
Обіцяли, обдурили Україну фактично, обдурили. Я особисто відчуваю себе обдуреним. То ми склали ядерну зброю, а сьогодні вони дискутують, чи давати Україні гвинтівку.